Ну, і непогано. І п'яльця свої я вломала, свої п'яльця, поламали вони мене ся. І скупила собі знову маленькі, не було в магазині великих, і зробила собі маленькі. Вишиваю я цього Ісуса Христа, бачили ви його, може, мабуть, бачили, не бачили. У мене є. Дивіться, як гарно виходить. Лице непогано, я хотіла, мабуть, поміняти, або вже не буду, мабуть, так буде. І вишиваночка, це рукав. Зараз вам покажу рукавчик, ці квіточки. Це мені цього треба було. Я, мабуть, вже на... О, дивіться, як красиво буде це. Цього мені треба було кольору. У мене вже один готовий рукавчик, а тут наперед я цим дошию, а наперед вже почну, мабуть, тими, бо не вистачить мені наперед цього кольору. Це рукавчик. Зараз вам покажу рукавчик ще один. Дивіться, як гарно вийшло. Дивіться, як красиво. Дивіться, це рукавчик один. І вже другий вишиваю. І мої соняшники. Цих соняшників вже ви не питали, не маю схемки в електронному виді, маю лише